Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Тема, якою я хочу поділитися, буде називатися «Про єретиків у світлі Слова Божого». Перше місце писання, яке я хочу зачитати, це буде послання апостола Павла до Тита, третій розділ з дев'ятого і нижче вірші. Вистерігайся нерозумних змагань, і родоводів, і спорів, і суперечок про закон, бо вони некорисні і марні. Людини єретика, то треба розуміти єретика церкві, по зібраннях. І людини єретика по першим та другим наставленні відрікайся, знавши, що зіпсувся такий, та грішить, і він сам себе засудив. Отже, єретик – це той, хто говорить всупереч Слова Божого, перекручуючи Слово Боже на власну свою загибель. На власну свою загибель. Коли ми читаємо друге Петра, друге послання до Петра, другий розділ з першого вірша. Так говорить і застерігає нас Господь, а між людом були неправдиві пророки, які будуть між вас учителі неправдиві. Хочу наголосити, де між вас? Тобто між членами церкви чи між керівництвом. Будуть, як апостол Павло казав, як я відійду, до вас вони війдуть, і з вас вони вийдуть. Тобто до вас пастори війдуть, і з вас пастори вийдуть ті, які будуть говорити перекручене, аби учнів тягнути за собою. Отже, це лже-вчителя, а лже-пророки, це єретики, що провадять згубні єресі, відречуться від владики, що викупив їх, і стягне на себе самі скору погибель. Коли до Ісуса підійшли учні і запитали учителю, коли буде вже кінець віку цього, світу цього, то вперше, що сказав Ісус до них і до нас, стережіться, що вас хто не звів. Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Постане багато фальшивих пророків, фальшивих вчителів, і зведуть багатьох, якби можна тобі і вибраних. Отже, це велике таке застереження. І тут так само написано, стягну на себе самі скору погибель, і багато, підкреслюється, багато хто підуть за пожадливістю їхньою, багато хто з членів церкви. А через них, тобто через тих єретиків, дорога правдива зневажиться. І в зажерливості вони будуть ловити вас словами облесними. Суд на них віддавна не бариться, а їхня загибель не дрімає. Отже, яка страшна характеристика і як нам треба бути обережним зараз, теперішній час. Усе те, що ми чуємо, не дивитися на авторитет людський, а для нас має бути авторитет вище всього, це є Слово Боже. Ми маємо звіряти кожну проповідь, кожне пророцтво з найдостовірнішим, непомильним Словом Божим, так як це робили верійці, коли апостол Павло проповідував їм, звіщав, вони день-день звіряли з Писанням, чи так воно є. Отже, отже, єретики, які повходили задля своєї брудної наживи та слави, роблять собі, хочуть зробити ім'я. І єретики, які знали свого часу Бога і попали у заблудження, і не вийшовши з нього, можуть, могли навіть похулили, похулити Бога і свідомо грішать і тягнуть потім за собою інших неутверджених членів Христової Церкви. Наступне місце Писання, яке хочеться запропонувати, це перше Тимофія, четвертий розділ з першого по третій вірші. А Дух ясно говорить, Дух – це Дух Божий, що від віри відступляться дехто, тобто дехто з членів церкви, в останні часи, а зараз є останні часи, ті, хто слухає духів підступних і наук демонів. Тобто, а де ці, скажімо, лже вчителя, лже пророки, саме ті духи підступні, науки демони, через них, стоячи за кафедрою, кожна е, неправдива е, єретична проповідь чи лже пророцтво, за тим стоять не просто е, якась людина, яка говорить, за тим стоять демони. І хто в лицемірстві говорить неправду, спалив сумління своє. Хто одружуватися забороняє, наказує стримуватися від їжі, яку Бог створив на поживу з подякою віруючим та тим, хто правду пізнав. Отже, Господь нас сильно застерігає такими місцями Слова Господнього. Ще одне місце Писання. Друге послання так само до Тимофія, другий розділ. І ми читаємо з п'ятнадцятого вірша. Силкуйся поставити себе перед Богом гідним, працівником бездоганним, що вірно навчає науки правди. Стережися ж базікань марних, бо вони ще більше провадять до безбожності, а їхнє слово, як рак, буде ширитися. Від таких Гіменей і Філіт. Гіменей і Філіт – це були служителя, свого часу правдиві служителя, що вони погрішилися в правді, казавши, що воскресіння було вже і віру деяких руйнують.
Ще одне місце Писання ми будемо читати. Це будемо читати послання святого апостола Павла до Галатів. До Галатів. Перший розділ за шостого вірша. Дивуюся я, що ви так скоро відхилюєтеся від того, хто покликав Христовою благодаттю вас на іншу Євангелію. До речі, зараз немало в теперішній час перед приходом Христа, Христа дуже часто або нерідко, скажімо, проповідується єретиками, лжевчителями інше Євангелія, перекручується на власну свою загибель, щоб потягнути якобільше учнів за собою, щоб мати зиск з них і щоб здобути собі ім'я, як ми свого часу вже скоріше і сказали. Ось і саме апостол Павло каже, ви, галати, почавши добре, як так скоро відхилюєтеся на іншу Євангелію? Що не інша вона, але деякі є, що вас непокоять і хочуть перевернути Христову Євангелію. Але якби і ми, який авторитет апостол Павло бере, або ангел із неба зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде проклятий. Як ми перше казали, і тепер знов кажу, коли хто вам не те благовістить, що ви прийняли, нехай буде проклятий. Бо тепер чи я в людей шукаю признання, чи в Бога, чи людям дбаю я догоджати? Бо коли б догоджав я ще людям, я не був би рабом Христовим. Отже, як бачимо, апостол Павло застерігає і бере вищий авторитет, каже, якби і ми, навіть ангел з неба, благовістив вам не те, що написано в Євангелії, хай буде проклятий. Тобто підпадає Божому прокляттю. Отже, як важливо нам, особливо в теперішній час, е, звіряти все з Словом Божим. І саме для нас має бути номер один – це все пропускати через призму Божого Слова. Ще одне місце Писання пропонує, це буде перше Тимофія, шостий розділ з третього вірша. А коли хто навчає інакше і не приступає до здорових слів Господа нашого Ісуса Христа та до науки, що вона за правдивою вірою, той згордів, нічого не знає, але захворів на суперечки, змагання, що від них повстають заздрість, сварки, богозневаги, лукаві здогади, постійні сварні між людьми, зіпсутого розуму і позбавлених правди, які думають, ніби благочестя то зиск. Цурайся таких. Великий же зиск то благочестя із задоволенням. Бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо і винести. Дуже часто, щоб звести багатьох, як ми говорили і читали членів церкви, То, звичайно, вони мають бути відомими, відомими людьми, тому що відома людина може потягнути багатьох за собою. І в основному кого? Тих, які простодушні, які довіряють, е, люди, які довіряють авторитетам вище, більше, ніж Слову Божому. Тому саме такі можуть потягнути за собою і багатьох. Багатьох. Зараз їх все ближче, більше і більше до приходу Христа, їх все більше є, більше є і більше є. Ще одне місце Писання, прочитаю за них. Друге соборне послання святого апостола Івана, там є тільки один розділ, ми прочитаємо з восьмого по одинадцятий вірші. Пильнуйте себе, що ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду. Кожен, хто робить переступ, тобто з членів церкви, переступ науці Ісуса Христа, переступає, не говорить здорової науки Євангелії і не живе згідно Слова Божого, він є, то він робить переступ, він йде проти Божого Слова. Та не пробуває в науці Христовій, а пробувати це бути виконавцем, то й Бога немає. А хто пробуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить науки цієї, не приймайте додому його і не вітайте його. Хто бо вітає його, той участь бере в лихих учинках його. Отаке застереження, ще одне, дарує для нас Господь по поводу єретиків. Ще одне місце Писання ми зачитаємо, це буде Об'явлення, книга Об'явлення Богослова, двадцять другий розділ, і ми візьмемо з вісімнадцятого вірша. Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги. Коли хто до цього додасть, то накладе на нього Бог кари, що написане в книзі оцій. Додасть – це буде говорити якусь філософію, буде говорити те, що суперечить Слову Божому, чого немає написано в Слові Божому і не можна підтвердити Божим Словом. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя, від міста святого, що написано в книзі оцій. Відняти – це означає проповідувати не повну Євангелію, а проповідувати тільки виборочно ті місця Писання і говорити так, щоб влещувати вуха іншим людям. Ось виборочно, не повну Євангелію, а тільки те, що подобається людям, і це влещуючи таку Євангелію. Ось тому віднімає, віднімає, не проповідує так Євангеліє, як про це говорить Ісус Христос і апостоли вчили.
Це є велике застереження для всіх єретиків. Наступне послання Юди, там так само один розділ, і ми прочитаємо з третього по четвертий вірші. Улюблені, всяке дбання чинивши писати до вас про наше спільне спасіння, я признав за потрібне писати до вас, благаючи, боротись за віру раз дану святим. Бо крадькома повходили деякі люди на цей осуд віддавна, призначені, безбожні, що благодать нашого Бога обертають у розпусту і відкидаються єдиного владики і Господа нашого Ісуса Христа. Зауважмо, обертають благодать Божу у розпусту. Тобто, це йде мова про те, що вони говорять, що гріх вже не є гріхом, що можна носити або допускають, щоб носити розпусну одежу, нехристиянське поводження, вони за це закривають очі, вони, чи, наприклад, можна сказати, прикривають гріхи, або закривають очі на гріхи. Вони ніколи не будуть проповідувати про суди Божі, вони ніколи не будуть говорити про вічність, про рай, про пекло. Вони ніколи не будуть говорити про, про минулі покарання і майбутні, які ще грядуть покарання. Чому? Тому що вони завжди будуть говорити, Бог дуже добрий, Бог люблящий, Бог тебе, що би ти не зробив в своєму життю, Бог завжди тебе простить. Ось така Євангелія зараз проповідується, подобається людям, і вона проповідується. І вона проповідується. І тому саме такі повходять, які благодать Божу обертають розпусту. Розбертають розпусту і від, самі відкидаються єдиного владики, а можуть відкинутися тільки ті, хто свого часу пізнали владику. Ще одне місце писання ми будемо читати. Це ми прочитаємо друге Тимофія, четвертий розділ, з першого по шостий вірші. Читаємо. Четвертий розділ. Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства. Проповідуй слово, допоминайся вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою. Настане бо час, коли здорової науки не буде триматися. А ми живемо зараз як ніколи в цей час. Але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, так зараз і роблять. Вибирають собі вчителів, ставлять собі тих пасторів, тих вчителів, яким їм подобається. І вибирають, і вибирають такі люди, такі члени церкви, які самі ходять в гріховних пожадливостях, щоб їм не докоряли, не виявляли їхніх гріхів.
Ось вони собі вибирають, щоб їхні вуха влещували, щоб говорили тільки те, що подобається їм, те, що приємне. А ми такий час живемо. А ми такий час живемо толерантно, толерантного поводження до, до інших, можна сказати, членів церкви, щоб не образити, щоб часом не обідити, щоб часом хтось з церкви не пішов. А чому? Щоб часом якийсь бунт не піднявся, щоб часом не, під, не, не залишитися, скажімо, без крісла і так далі, і так далі. Ми живемо в такий час, де вибирають собі таких людей. Тому що здорової науки не хочуть слухати, не хочуть чути, не хочуть приймати, противляться Божій Євангелії і Божому Слові. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахилються. Але ти будь пильний у всьому, терпи лихо. Пиль, е, пильний у всьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу. Бо я вже за жертву стою, і час відходу мого вже настав. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. Слава нашому Господу! Ще одне місце Писання пропонується, буде друге послання апостола Петра, третій розділ з п'ятнадцятого вірша. А довготерпіння Господа нашого вважайте за спасіння, як і улюблений брат наш Павло написав, був до вас за даною йому мудрістю, як і по всіх посланнях, що в них він говорить про це, у них є дещо тяжко зрозуміле, що неуки, ті люди, які, скажімо, ще самі недосвідчені, неопитні, яким ще потрібно самим вчитися, вони вже рвуться проповідувати інших, навчати неуки, та незміцнені перекручують, як і інші писання, на власну загибель свою. Тож ви, улюблені, знаючи це, наперед стережіться, щоб не були ви зведені блудом безбожних і не відпали від свого вґрунтування, але щоб зростали в благодаті, пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, і йому слава і тепер, і дня вічного. Амінь. Отак нас застерігає Господь. І ще одне місце Писання ми візьмемо, це буде друге послання до Тимофія. Будемо читати третій розділ. Читаємо тринадцятий вірш. А люди лихі, де лихі? В церкві. В церкві, які повходили. Оці хижі вовки, лжевчителя і Лжепророки. Люди лихі та дурисвіти матимуть успіх у злому, зводячи і зведені бувши. Зауважмо, зводячи і зведені бувши. А тепер Господь нас закликає, щиро віруючих людей. А ти втім пробувай, чого тебе навчено, і що тобі звірено, відаючи тих, від кого навчився був ти, і ти знаєш дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. І коли апостол Павло проповідував Слово Боже, ми можемо зауважити, що постійно е, но він відходив, зразу диявол своїми слугами старався проникнути в церкви і робити руйнацію, е, скажімо, праці апостола Павла. Це можна прочитати в посланні до Галата, де він каже: о, ви нерозумні Галати, ви так добре почали, ви почали духом, ви пішли шляхом Христовим, ви прийняли Святого Духа, були хрещені Святим Духом, ви служили так і жили так, як цього хотів від вас Христос. О, ви, каже, нерозумні, почавши добре, а закінчуєте плоттю, знов нав'язуючись закон Мойсея, приймаючи. І там в тій церкві були ті люди, лжевчителя, які походили і переконали тих членів церкви, немало з них, щоб вони знову верталися до закону Мойсея. І ось що апостол Павло пише про таких єретиків і каже, це є послання до Галатів, п'ятий розділ, і ми читаємо з дев'ятого вірша. Трохи розчини квасить усе тісто. Я в Господі маю надію на вас, що нічого іншого думати не будете ви, а хто вас непокоїть, осуджений буде. Хоч би він хто був, який би авторитет він був, єпископ, пастор, член церкви, та хто би не був, він буде осуджений, коли він е, говорить неправдиву Євангелію. Тобто, ким буде осуджений? Богом. Що ж, чого ж, браття, мене ще переслідують, коли я обрізання ще проповідую? Тоді спокуса Христа в ніщо обертається. О, коли б були навіть відсічені, тобто відлучені, ті, хто підбурює вас. І ще раз хочу нагадати це місце Слова Господнього, що ми говорили на початку, це Євангелія Матвія, двадцять четвертий розділ, вибірково, четвертий вірш. Ісус же промовив відповідь: стережіться, що вас хто не звів. Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Нам треба дуже уважно прочитати це і вдуматися, що написано, багато хто прийде, перше, друге, багатьох зведуть. Багатьох зведуть. І читаємо двадцять четвертий вірш. Бо постануть христи неправдиві, неправдиві пророки, будуть чинити великі лжеознаки, лже-чудеса, що звели б, коли б можна, і вибраних. Оце я наперед вам сказав. Отже, наперед нас застеріг Господь. Ще раз хочу зробити такий підсумок з того всього сказаного. І ще раз дещо повторитися, але підсумуючи все те, що ми говорили. Отже, єретик – це той, хто говорить всупереч Слова Божого, перекручуючи його на власну свою загибель. Єретики, вони є такі, що повходили, а є такі, що попали в заблудження і відступили від Бога. І така категорія, і така категорія. Єретики, які повходили задля брудної своєї наживи, слави і стараються робити собі ім'я. Так само є єретики, які знали, як ми говорили, Бога, і попали у заблудження, і, не вийшовши з нього, похвалили Бога і свідомо грішать. Потрібно таких е, е, церковних єретиків раз наставити, два рази, е, і потім вже залишити їх, як пише Слово Господнє, два-три рази. Коли вони не приймають біблійного наставлення, то більше не кидати перел серед свиней, а це слово почути, яке е, вони чули і не приймають Слово Боже, воно їх буде судити. Єретики не десь у світі, а з кафедри. Саме з кафедри, от там диявол старається туди проникнути і зводити серця простодушних членів церкви. І дуже часто звести хочуть, щоб звести багатьох членів церкви, то ті єретики, вони мають бути відомими. За кожною лженаукою стоять демони. Тобто єретики передають демонську науку. Тому нам, як ніколи, потрібно знати Слово Боже і звіряти усе із Словом Божим, щоб нам у цей останній час, де Христос попереджав, що їх буде дуже багато, і їх усе більше та більше, більше є і множиться, і до приходу Христа їх все більше. То як нам, як ніколи, потрібно пробувати в Божому Слові, щоб ми могли розрізняти, бачити, де є від Господа, а де є не від Бога, і зміцнятися Словом Господнім, укріплятися, утверджуватися, і тільки таким чином все звіряти через Боже Слово, і, і, і тоді ми ніколи не попадемо в ніяке заблудження. Та хай благословить всіх нас Господь, хто буде слухати це Слово. Брати і сестри в Господі, особливо це буде звернення до, до всіх нас, хто щиро любить Бога, як застереження, як застереження для нас, що ми часом не попали під різний вплив неправдивого вчення, що ми береглися тих речей, утікали від тих речей, а скажімо, трималися простої дороги, Господньої дороги, якою навіть недосвідчена людина піде, і вона ніколи не заблудиться. Хай Господу нашому буде вічна подяка, честь і хвала, Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.